Всім йоу, дорогі друзі! І сьогодні ми залетіли в режимчик А Т Б. Сьогодні у нас буде друга частина. І ось таким чином ми заходимо зараз. Я знайду нашу базу і тоді вже до вас підключусь. Для вас це пройде як одна секунда, а для мене десь одна хвилина. Я знайшов нашу базу, дорогі підписники. А у нас гроші не фармляться, поки ми не граємо, походу. Жалко, звісно. Але що ж ти зробиш? Ну, підемо прогуляємось. Подивимося на бази інших чуваків. А тут що, ніхто не грає більше? А ні, хтось грає. Ну добре, тоді підемо подивимося. Що тут чувак мені пише? Ого, вже побачив мою базу. Я твій підписник. Зараз, секунду, я йому напишу привіт. Можна в друзі? Ага, зараз напишемо йому. Так. Так. Я не очікував тебе. Ого, яка в нього реакція. Давайте ми допоможемо йому чуть-чуть розвитися. Де у нього тут база? А, у нього тут. Я клацаю. Коротше. Зараз, секунду, друзі.
Так. Ось таким чином. Клацаємо йому. Хай розбива... Хай розвивається тут. Дякую, пише. Та нема за що, якщо ти бачиш це відео, знай, що я дуже добрий до своїх підписників. Тож підписуйтесь на мій канал, а він хай там собі розвивається. Подивимося там, як справи. А хто написав? А, він прибіг до мене на базу. Дякую, пише. А хтось мені теж допоміг. Лол. Ну, давайте. Давайте тоді зайдемо обратно до нього через те, що в мене баг. Коротше, заходимо до підписника знову. Ось таким чином. Тиснемо грати і вже будемо розвиватися. Через те, що підписники підписниками, а розвиватися треба. А у мене якийсь баг. У мене немає інтернету. Лол. Оба, тут на щось мені вистачає. Друзі. А я і це не можу купити. Добре. Зараз. І знову я зустрічаю вас. Зараз це вже точно моя база. Прикиньте, я перепутав базу з чуваком. О, ось тепер все нормально, можу я забирати. Слава Богу. Давайте чуть-чуть походимо тут, по той, позбираємо гроші.
Ось таким чином. У нас вже скільки це? одинадцять тисяч? Ого. А ні, дванадцять. Але щось мало воно нам заробляє. Треба, треба фармити гроші. Дуже багато грошей. Фармиться. Фармиться. Прикиньте, як можна було перепутати базу з сусідньою базою. Це щось. Але... А чия це база? А, це того чувака, що я перепутав. Тут і підписник прибіг. Давайте я йому запропоную прогулятись. Все одно, якби ми нікуди не спішимо. Так, ось, запропонував я йому прогулятися. Якщо він дивився моє попереднє відео, він знає, що тут дуже реалістична мапа, тому можемо з ним, в принципі, трішки походити, пороздивлятися всякі місця. Може, він знає якесь цікаве місце. А він що, побіг там, де я був? Добре. Добре, без коментарів. Вперше зустрічаю підписника, чесно кажучи, у таких іграх. Тому сьогодні майже і не балакаю про ці, про саме А Т Б через те, що как би вперше зустрів підписника. Вперше зустрів підписника. Я оце думаю, може у майбутньому Може, в майбутньому запишу відео з кимось. Наприклад, е, з якимось популярним блогером. Тоді може бути. Так, давайте покажемо йому ось тут. Він не бачить нас. Опа, опа. Ну, не одному мені подобається таке, знаєте, він теж дуже прискіпливий, мабуть, до деталей, а я забавився. О, все. Тоді добре, будемо далі тут щось йому показувати, а пішли покажемо йому те, що ми бачили у минулій серії. Той, хто мене дивився, має про це знати. Зараз подивимося, чи він нас не загубив. Ні, не загубив. І ми йдемо. Туру-туру-ту-ту-ту. Туру-ту-ту-ту-ту-ту. І майже вже дійшли до того місця. Але... А підписник з нами й досі йде. Прикольно. Але ще йти та йти. Так що я думаю, я до вас підключусь трішки пізніше. А коли ми вже дойдемо до нашої цілі. А зараз. Дорогі підписники, прийшли ми до свого місця призначення і стоїмо біля того знака, як і вчора. Підписник теж зупинився. Ого, я гарно, як гарно. Добре, зараз покажемо йому ще маяк. Отой, що ми засняли, вірніше я зняв для вас у попередньому відео. Оцей маяк, як всі знають, сюди не можна заходити, але можливо він цього не знає. А ні, знаю. Видно, грав у цей режим. Оп.
О, дивіться, де я стою. Опа, підписник вже там. Оп, оп, оп. Опа. Оп, оп. Так, посиджу тут. Почекаю, можливо. Трішки та будемо вирушати до бази вже. А, він не знав, що тут не можна плавати. В? Впав. Я впав. Так. Він пише ех, а я вже теж тут. Ого, як він будується швидко. Добре. Тоді нам треба теж прокачатися, бо скоро мої підписники вже будуть прокачаніші за мене. Реально. Ого, вісім тисяч. Ого. І тут все одно ми не можемо нічого прокачати. Саме тому я люблю гуляти по цьому режимові. Бо тут ми, по суті, нічого не можемо прокачувати. Щось чувак пише no. Ну. Що ну? Ну, добре. На цей раз вже якось мені веселіше грати. Зараз, почекайте, прочитаю, що він пише. Коротше, не розібрався я, що він там написав. Але все одно нам треба фармити гроші і так далі. До речі, напишіть у коментарях, чи вам подобається відео з підписниками. Може, я колись е, погукаю його ще раз, і ми разом вже знімемо ще один відосик. Це було прикольно. Але тут якийсь чувак ціле сільпо заспав. Тобто тут можна будувати не тільки А Т Б. Ого, як прикольно.
Як прикольно. Ого, у нього навіть товари є. Мені ще до цього рости і рости. Давайте дізнаємося, як там наш підписник. А він непогано так фармиться, в нього ж вже грошей не так і мало, я б сказав. Я будую якийсь участок. Це, походу, справжній магазин. А чого я раніше до цього не додумався? Зараз підписник прийде, а в мене там цілий магазин уже. Вау! Мені це подобається. Ось так. Купляємо абсолютно все, ні на що не жаліємо грошей. Грошей у нас багато, але вже не так і багато. Але ми побудували майже весь магазин, і нам ще вистачає, по суті. Ну так, нам ще вистачає. Тепер і тут будемо фармити гроші. О, а тут підписник. А де він зник? Добре. Він тут. А як він крізь стіни? Ого. Я взяв собі баночку Кока-Коли. А я забавився, треба зробити ресет. І тут підписник чисто ходив. Давайте підемо зараз. Що там? Ого, а тебе. Ну так, а тебе. Це рубрика А Т Б. Давайте поможемо йому трішки прокачатися. А він теж вже почав будувати не так, як я. Тільки здогадався. Оп, він відкрив нам базу, побачив, що ми тут. Вже поклацаємо йому трішки. Все одно я багато грошей не зароблю. А помочь, так сказати, своїм підписникам я завжди готовий. А як він його взяв? Навіть я не міг його взяти. Ого. Ого. В нього є меч.
Давайте попросимо його зараз. Опа. Я піду того чувака. Хм. А, я, здається, знаю, кого він хоче цим мечем убити, прибити. Ну, що ж, їхні справи. Когось тут машина дійсно є. А це не нашого підписника часом. Зараз питаємо у нього. Так, зараз запитаємо. Чи це не його авто? Ні. До речі, було б... Ого, він на ньому їздить. Опа, давайте на, на оцьому покатаємось. На ось цьому. А бачу, він зрозумів мої намірення. Ось де. О, вау! А він вміє водить. Добре, тут зупинка, я так зрозумів. Йому дуже сильно сподобалось це місце. Так, чесно, як добре. Хм. Ну, звісно ж, добре. Біля костра сидіть. Гріться, у нас тут тривога. Давайте. Це любимий блогер поряд. А, ти за це кажеш? Тобто, ну, я так <laughs> зрозумів, що тільки в однієї людини я найкра... найкращий блогер. Зараз спитаємо, чи його друзі мене дивляться. Зараз питаємо. Так, зараз питаємо. Зараз уже питаємо. І зараз.
Е, так. Цікавий випадок. Цікавий випадок. Ну, добре. Тоді я йому зараз напишу, щоб він підкинув мене до моєї бази. У нас тут такий випадок. Ем, зникла машина. І він кудись зник. Він просто чарівник. А хоча та ікони, острів. Та ні, мені це все не треба. Нема машини. Добре, тоді просто робимо ресет. Дивимося, скільки грошей у нас тут накапало. Ого, як багато. Давайте зберемо гроші ще трішки з магазину. А тебе самого. Тут у нас є розділ, де ми фармимо з вами гроші. Ось таким чином все купуємо. І скільки в нас тут грошей не збиралося? А, вони, мабуть, не збирають гроші. Це копляться гроші у сам будинок. Давайте я йому напишу, що ми зараз будемо прощатися. Хай піде разом зі мною, якщо хоче. Так, зараз, зараз. Так, ось я включив запис і написав йому. Чекаємо відповіді. Добре, тоді, друзі. Всім па-па! З вами був я. А, він може помахати, я ні. Ладно. З вами був я, Єгор, і всім па-па.